Час новин на нашому каналі. Про головні події останнього робочого дня тижня розповідатимуть наші кореспонденти. Зокрема, йтиметься про таке. Вибори президента України, готовність номер один. Єдині на всю Європу українці і зарплати. Посадовець не посадовець порушив плати. До виборів президента України залишився один день. Особливо до волевиявлення громадян готується Служба безпеки України. Зокрема, вже відкрили гарячу лінію, куди можна звертатися, якщо раптом стали свідками порушення виборчого законодавства. Номер телефону нуль двісті сорок п'ять сімсот одинадцять вісімдесят три. Крім того, нагадуємо, що проголосувати в неділю можна буде з дев'ятої години ранку до шостої вечора. Після вісімнадцятої години дільниці для виборців зачинять. Менше, ніж в Україні, ніхто у Європі не заробляє, констатує директор Інституту демографії Елла Лібанова. Офіційні доходи українців, за даними Держкомстату, торік практично не зросли. У жовтні дві тисячі восьмого середня зарплата українця становила тисяча дев'ятсот сімнадцять гривень на місяць, а у жовтні минулого року тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Для порівняння, у Польщі середня зарплата тисяча двісті доларів на місяць, у Франції п'ять з половиною тисяч доларів, а у Латвії п'ятсот сімдесят п'ять доларів. Навіть якщо врахувати зарплату у конвертах, то все одно українці заробляють найменше у Європі. Життя – це боротьба, інколи доводиться боротись за нього тільки но народившись. Маленький Павло ось уже три роки намагається побороти церебральний параліч. Однак таке лікування дуже дороге, а грошей у батьків хлопчика не вистачає. Мати Павлика звертається до всіх небайдужих допомогти.
Влітку Павлику виповнилось три роки. Перші кроки йому допомагає зробити мама, адже самостійно відходити не може. При народженні хлопчику медики поставили діагноз церебральний параліч. З того часу в родині Бандерич триває боротьба за повноцінне життя. Пані Світлана розповідає, син дуже активний, любить малювати, розглядати книги та слухати музику, особливо шансон. Майже всі пісні круга Павлик знає на пам'ять.
Котик.
Кольстик, наколи мне купола.
Накая. Капа. Дам.
Рядом
С.
чудотворный крест.
К. Каман.
Гарно, иконами.
Ава.
Чтоб играли там колокола.
Ава. Та. Какая. Мама.
Вилікувати хлопчика можна, для цього необхідна терапія у міжнародній клініці відновного лікування в Трускавці, яку очолює всесвітньо відомий лікар Володимир Козявкін. Один сеанс там коштує п'ять з половиною тисяч гривень, а таких маленькому Павлику потрібно чимало.
Медикаментозного лікування взагалі немає. Там суто йде мануальна терапія, яку проводить сам Козявкін чи з начальником медичної частини.
І фізкультура інтенсивна, дуже хороша фізкультура, хороший масаж до години часу, такі воскові обклади на суглоби, ручки, ножки, різні масажі. Ну, у нас так багато не було для першого разу, але різні вібромасажери.
Світлана разом з чоловіком живуть на зйомній квартирі. У чоловіка нестабільна робота. Грошей у сім'ї не вистачає, щоб бодай раз в три місяці з'їздити на повноцінне лікування. Батьки Павлика сподіваються, що небайдужі стрияни відгукнуться на їхню проблему. Навіть за невелику суму вони будуть дуже вдячні, адже, як говорять в народі, зі світу паниці, бідному сорочка. Якщо ви хочете допомогти, банківські реквізити та номер рахунку ви бачите зараз на екрані. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Операція «Документ» або правила для всіх однакові. Працівники ДАІ шукатимуть водіїв-порушників, які зловживають посвідченням посадовців. З дванадцятого січня до дванадцятого лютого триватиме операція «Документ». Якщо шофер знехтував правилами дорожнього руху і одразу ж демонструє своє посвідчення працівників органів виконавчої влади, судів та інших посад, то його прізвище даїшники зареєструють і передадуть у відповідні органи ем ве ес. Крім того, на водіїв однозначно будуть складати протоколи за виявлені порушення правил дорожнього руху. Самі собі господарі. Відтепер вищі навчальні заклади зможуть визначати кількість місць для пільговиків. Єдина умова – мінімальна квота для осіб, що мають право позаконкурсного зарахування, становитиме не менше двадцяти п'яти відсотків від обсягів держзамовлення на кожен напрям підготовки. Завдяки таким змінам жоден університет країни не страждатиме від перенасичення пільговиками. Колядуймо разом! Так закликали стрийські барди в Народному домі. Вечір різдвяної пісні відбувся вчора у книгарні «Просвіти». Світлана Кренців колядувала разом з присутніми під звуки кобзи та гітари.
У теплій атмосфері в дружньому колі зібралися стрийські барди поколядувати. Під струни гітари та кобзи різдвяні мотиви лунали на весь народний дім та зігрівали серця присутнім. Такі зустрічі в книгарні відбуваються завжди і не дають заснути духові українських традицій. Присутні згадали минувшину, коли доводилось, незважаючи на заборону, йти від хати до хати і нести дух Різдва кожній господі. Пригадали різноманітні вінчівки про малого Ісусика, про святвечір та різдвяні свята. Їх старше покоління знає чимало.
Щоб до вас достатки добра хвиля плила, за це наша церква Бога все молила. І буде молити, вірно боронити, щоб від супостата всіх вас заступити. Старця і дитину, і всю Україну буде боронити від згуби й загину. На церкви прикрасу, наче ладан миро, свою малу лепту жертвуймо всі щиро.
Подруги Уляна та Жанна на такому вечорі вперше. Дівчата зізнаються, такі заходи необхідно організовувати, щоб українська коляда не лише залишалася в пам'яті старших, а продовжувала жити на вустах сучасних українців.
То зустріч дуже тепла. А в нас в Стрию не часто таке зустрінеш. І дуже раді взагалі, що в Стрию таке є.
Та варто робити багато таких зустрічей.
Дуже теплий, хороший настрій, сімейний. І тут приємно дуже співати.
Зустріч «Колядуймо разом» відбулась на базі осередку просвіти за сприяння клубу авторської пісні. Організатори кажуть, такі зустрічі не поодинокі. Вони будуть продовжуватись доти, поки звучатиме українська пісня. Світлана Кренців, Роман Купринець, Стрийські новини.
І на цьому я з вами прощаюсь. Завтра у цій студії чекайте Світлану Кренців із підсумковим випуском новин. Гарних вихідних. Нехай вам щастить.
В спортивному житті, як у танці, кожен крок має значення. Я Олег Филик, вітаю вас. Сьогодні про таке. У Львові відбудуться міжнародні змагання з легкоатлетичних стрибків. Українці Сергєєв та Марченко гратимуть у фіналі кваліфікації Australian Open. Масова бійка хокеїстів команд «Витязь» та «Авангард» була спланована заздалегідь. Залишайтеся з нами. Масова бійка хокеїстів була спланованою. Власники «Витязя» заздалегідь спланували льодове побоїще, що привело до зриву матчу чемпіонату ка ха ел з «Авангардом». Про це повідомило інформоване джерело, близьке до керівництва російського хокею. ка ха ел не повністю контролює все, що відбувається в нашому хокеї. У «Витязі» є господар клубу, пов'язаний він з криміналом чи ні, це справа другорядна. Але можна точно сказати, що хокейний клуб – це його іграшка. З нею він може робити все, що захоче, заявило джерело. Усі попередження Ліги господаря «Витязя» абсолютно не хвилюють. Тренери в цьому клубі нічого не вирішують. Турнірні завдання перед командою не ставляться. Вмовляти «Витязь» марно, клуб треба просто дискваліфіковувати з ка ха ел, цитує джерело. Сергєєв та Марченко у фіналі. На першому з чотирьох найпрестижніших тенісних турнірів року Australian Open у кваліфікаційних змаганнях чоловіків відбулися поєдинки другого кола. Потішили своїх вболівальників і українці Іван Сергєєв та Ілля Марченко, які одержали перемоги і тепер зіграють у фіналі кваліфікації. Іван Сергєєв вийшов у фінал кваліфікації після перемоги в двох партіях над французом Тьєррі Асьоне, сіяний під дев'ятим номером. Ілля Марченко у двох партіях обіграв Джеймса Ворда з Великобританії шість три, шість чотири. Стадіон «Скіф» у Львові може стати базою для всеукраїнських змагань з легкої атлетики. Федерація легкої атлетики України, зважаючи на активну підготовку до літньої олімпіади дві тисячі дванадцятого року та подібність клімату Лондона і Львова, розглядає «Скіф» як перспективний стадіон для проведення максимальної кількості всеукраїнських змагань з легкої атлетики. Про це сьогодні під час прес-конференції зазначив голова Федерації легкої атлетики Львівської області Олег Німчинов. Нагадаємо, що з травня дві тисячі дев'ятого року у Львові триває реконструкція стадіону Львівського державного університету фізичної культури «Скіф». Спортивна арена має стати одним з основних об'єктів майбутнього Євро у Львові. Крім того, її мають використовувати як тренувальну базу під час чемпіонату Європи з футболу.
І до теми меморіал Олексія Дем'янюка. У Львові відбудуться міжнародні змагання з легкоатлетичних стрибків «Меморіал Олексія Дем'янюка». Змагання з легкоатлетичних стрибків у висоту проводитимуться у Львові дванадцяте поспіль в пам'ять відомого українського спортсмена, майстра спорту міжнародного класу, учасника двадцять других Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в Москві Олексія Дем'янюка, який трагічно загинув у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Дійство пройде шістнадцятого січня. Учасниками цих змагань будуть члени національних збірних команд України та Білорусі, закордонні спортсмени, а почесними гостями відомі титуловані легкоатлети. Зокрема, учасниками турніру будуть призери чемпіонату Європи дві тисячі дев'ятого року. Загинув найстаріший боксер у світі. У понеділок у Нью-Йорку у віці сто чотири роки помер Джо Роліньо, який був одним з найстаріших професійних боксерів у світі. Він потрапив під автомобіль, переходячи дорогу, і за кілька годин помер від отриманих травм в лікарні. Найбільшу популярність Роліньо отримав, виступаючи ярмарковим силачем. двадцяті-тридцяті роки його називали найсильнішою людиною світу при власній вазі близько шістдесяти кілограмів. Він одного разу підняв на плечах карусель з чотирнадцятьма людьми, яка важила тисячу чотириста п'ятдесят два кілограми. Про це в двадцяті роки він провів близько ста поєдинків на професійному ринзі. І на сьогодні у мене все. Для вас працював Олег Фулик. У кожного з нас є сонце, тільки дайте йому світити.
Завтра похолоднішає, температура повітря опуститься до дев'яти градусів морозу, буде хмарно, вітер дутиме з північного сходу зі швидкістю п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика.